Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Перетворюйте недоліки на переваги. Лідери й послідовники мають визнавати свої слабкості і перетворювати їх на переваги. Від цього залежить ваш успіх, як це було у моєму випадку під час водяного штурму замку Такамацу. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році лорд Нобунага наказав захопити замок Такамацу. Фортецю обороняли п'ять тисяч самураїв клану Сімадзу на чолі з воєначальником Мунехару. Натомість наші лави налічували двадцять тисяч воїнів. Я подумав, що це стане легкою перемогою. Однак мене непокоїла вперта відмова Мунехару вести перемовини про капітуляцію. Можливо, я не врахував якийсь важливий чинник? Я неохоче віддав наказ на штурм замку і невдовзі з'ясував причину своєї внутрішньої тривоги. Наші війська загрузли в болотистих землях, а люті воїни Мунехару завдали важких втрат солдатам, які тримали в облозі фортецю. Перша атака стала катастрофою. Несподіваний поворот подій змусив мене замислитися над становищем, у якому ми опинилися. Усю ніч я намагався знайти вихід із ситуації, спираючись на стратегію, а не на грубу силу. Я усвідомив, що особливості території навколо Такамацу зробили замок майже неприступним. Фортецю звели в низовині, в оточенні води та боліт. З одного боку протікала річка, два інші боки межували з озерами. Проходу з четвертого боку перешкоджав великий рів із вартовими. У цьому випадку стандартні тактики облоги були неприйнятними. Раптом мене осінило. Якщо вода робить замок Такамацу неприступним, то вода стане і його загибеллю. Я зрозумів, що унікальні оборонні властивості фортеці створюють можливість для безпрецедентної стратегії затоплення.
Я міг перетворити переваги оборони, яким фортеця завдячувала географічним особливостям місцевості, на слабкість ворожої твердині і нашу перемогу. Ми підготувалися до водної облоги, звівши навколо замку греблю. Це була масивна конструкція, заввишки в кілька метрів і майже три кілометри завдовжки. Ми залучили до співпраці тамтешніх селян, розраховуючись міддю й рисом за кожний мішок піску, що вони приносили на дамбу. Завзяті фермери привезли понад шістсот тисяч мішків із піском. Керуючись політикою безкровного завоювання, ми перетворили облогу замку на будівничий проект. Усього за два тижні об'єднана бригада солдат і селян завершила цей грандіозний проект. Коли греблю добудували, ми перенаправили русло річки і затопили довкільні території, швидко перетворивши замок Такамацу на штучне озеро. Після затоплення фундаменту й ізоляції ворожої фортеці від запасів продовольства і загонів підкріплення, капітуляція була лише справою часу. Я надіслав послання лорду Нобунага, щоб він приєднався до нас і очолив завершальний етап перемоги. Розумні лідери використовують секрет докорінних змін. Перетворюйте недоліки на переваги.